Правила безпеки вдома. Не чіпай електричних розеток. Зайченятко гірко плаче і від болю ледь не скаче. Хто малого засмутив? Струм за лапку укусив. Вчила мама, вчив і тато, із розетками не грати. Не послухався малий. Від пригоди ледь живий. Не крути дверні ручки та замки. На балконі мишка мати стала вішати штанчата, а дурненьке мишеня ручку крутить навмання. Так закрила, що без тата двері годі й відчиняти. Каже всім тепер синок, не крутіть дверний замок. Газ небезпечний та отруйний, не вмикай його. Я роботи не боюся. Газ вімкнути сам беруся. Та спинила мама враз. Не вмикай, синочку, газ. Лиш дорослі мають право щось пекти, варити каву. Тож ніколи, мій чомучко, не крути на плитці ручки. Не торкайся гарячого. Порося слізьми спливає, ніс ретельно закриває. П'ятачок цікавий край, він стомив гарячий чай, хоч відскочив у ту ж мить, опік все ж таки болить. Ти, малий, запам'ятай, все гаряче не торкай. Не грайся в квартирі м'ячем. Тигриня у м'ячик грали, із кутка в куток ганяли. Ось один сміливо б'є, гол в вікні забитий є. Брат тирає слізки нишком, бо він склом порізав ніжку. Тож малята із тих пір ходять грати в м'яч у двір. Не визирай з вікна. Любий сину, моє сонце, стань негайно із віконця. Там велика висота, за віконцем пустота. Лиш птахи, що крила мають, попід хмарами літають. Ти ж, маленький, пам'ятай, не підходь туди, де край. Сірники – це не іграшка. Пташенята залюбки відшукали сірники. Назбирали швидко хмизу і пустили іскру знизу. Півник втрутився ураз, вогник капосний погас. Стережись, маля, пожеж, у вогню немає меж. Не натискай кнопки на побутових приладах. За диваном я сиджу та від ляку весь дрижу. Пилосос слідком ганявся, ледь від нього я сховався. Я ж його не ображав, Лиш на кнопки натискав. Пилососе, лізь в коробку. Не чіпатиму я кнопки. Закривай водопровідний кран. Гусеня відкрило кран. Ванна в нього океан. Загулялось та й забуло, як вода текла, не чуло. Зазирнуло. Ой, біда, у сусідів скрізь вода. Насварив малого тата. Хто дозволив кран чіпати? Не чіпай гострих предметів. Ніж образив їжачка, аж під стіл малий втіка. Лапку ніж йому подряпав. Їжачок від цього плакав. А тепер він каже тихо: може, й вас спіткали лихо. Тож, малючий, ти облиш і гвіздок, і голку, і ніж.